Без Бога людина всього лише тварина. І якщо людина, вона лише тварина, то Бог їй не потрібен. І така еволюційна ідея, вона стала популярною після того, як у 1859 році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», що дало ілюзорну можливість нібито звільнитися від Бога. І після того, як відомий професор геолог Адам Седжвік, він прочитав «Походження видів» у 1861 році, він писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. І це філософія еволюції, адже деякі люди, вони ближче до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства, геноциди та голодомори, вони мали ідеологію, згідно якої до людей ставилися як до тварин. Амінь.